Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які основні події в контексті війни відбудуться у вересні дві тисячі двадцять четвертого року на Рососії. На Рососії відбудуться прокляття, птиця, біла ворона і русалка, тут затоплення, тут дивіться, тут може йтися, знаєте, ну от слово прокляття, ну це от якби нерукотворне, ну типа як е, наказання зверху, наказання зверху. Е, тобто люди, які прокляті, які є білими воронами, вони будуть тонути, скажімо так. Які захотіли щось змінити для себе з метою покращення, вони, ну з покращення, ця от, типа, от їхня от агресія, е, вони самі зазнають агресії з боку, не знаю, вищих сил, того що карта прокляття, на них, знаєте, як вже е, нема куди ставити е, цих штампів, печать, печаток того, що вони всі прокляті. І на них дивляться як на білу ворону, того, що в них там щось таке відбувається. Тобто в них велика кількість жертв буде, е, пов'язані із покаранням від вищих сил. Ну, яке може бути покарання від вищих сил? Якісь такі події руйнівні. Це або природа, або це, ну, навіть якась людина, яка е, може зробити, якась біла ворона там, біла ворона, яка може і виступати в якості е, карателя, знаєте? Не така, як усі людина. І от ці, від цієї людини, не така, як усі, може йти загроза для рососіянців. Тобто хотіли покращити своє життя, але нашкодили іншим, і, а собі ще більше цим нашкодили. Тому тут, бачите, затоплення іде, тут вода, вода, покарання і дії людей білих ворон. Люди не такі, як вони. Удар в спину там буде якийсь. Удар в спину, тобто звідти, звідки вони не очікували. Знову ж таки, до чого вони були не готові, це може бути знову ж таки, як за прокляттям. Да? Вони настільки вже прокляті. І там вже стільки з'явилося тих білих ворон, що вони навіть уявлень не мають, вони не готові до цього. Тому в них буде такий ось удар в спину. При тому, знаєте, вона сама собі робить цей удар в спину. Тобто тут іде причина зумовленість подій, які призведуть до того, що самі собі завдали удару в спину.
Або це може, ну це от я метафорично сказала, а якщо прямо, то знову ж таки люди, так, опозиціонери, або якісь, ну, такі, яких цькують, знаєте. Ще покажіть, будь ласка, події на Рососії в вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Події на Рососії. Зразок, велосипедист і інфекція. Слухайте, в них там якийсь дослід, знову хвороба розповсюджується, хвороба розповсюджується. Ну, інфекція. Можливо, знову зараження якесь, зараження іде. Зараження, яке розповсюджується. По-перше, знову ж таки, тут в двох контекстах, в метафоричному і в матеріальному. По-перше, якщо в матеріальному плані, то тут хтось буде зразком для наслідування, і е, це буде розповсюджуватися по їхній території як інфекція, ну, для них. Зрозуміло, якийсь рух розповсюджується, а вони можуть говорити, от як, як холера, як інфекція розповсюджується, знаєте, от якось порівнювати будуть з цим. Е, також хвороба, розповсюдження хвороби. Зразок, щось в них випустять, якісь, якусь хворобу. Знаєте, лабораторні дослідження або лабораторії, в яких зберігаються зразки цих вірусів, інфекцій. І щось може вийти або з-під контролю, бачите, велосипедист їде, а в нього з голови птах вистрілює і молнії. Тобто хтось може зробити якусь пакость цілеспрямовано внаслідок того, що в нього кришу зірвало. Тому тут е, розповсюдження якоїсь хвороби, інфекції, ну, щось мені йде мавпяча віспа, <laughs> не знаю. Але, ну, це може щось інше буде, але розповсюдження якоїсь хвороби в них буде. Е, рослина, бачите, воно росте, росте і буде росте, буде, знаєте, гідрі відрубають голову, виростає на її місці дві, три. Тобто це буде швидке розповсюдження. Швидке розповсюдження, щось пов'язане з кров'ю, з серцево-судинною системою. І це буде, знаєте, не тільки одна людина це зробить, а от як спілка людей. По домовленості, по серцевій згоді, по, по любовній згоді. Ну і ще покажіть.
Дика дитина, яка себе сама жере. Е, Боже, тут безумство. По-перше, щось там буде горіти. Буде горіти. Вони собі будуть кусати локті, лікті, лікті. Я думаю, що, знаєте, щось в них якесь таке дике зальотне може кудись залетіти і знову там буде горіти. Знаєте, от неочікувано, неочікувано, незрозуміло звідки, таке, знаєте, зальотне, безумне, зальотне. Ем... Ось так. І часи вже тікають, вже час прийшов. Час прийшов, часу мало. Щось мені, знаєте, таке йде, що чи то буде якесь само, самоспалення, можливі акти в них самоспалення, бо безумство, крематорій. І людина, яка доведена до відчаю. Щось там таке може бути. Ну, ось так. Ну, давайте ще подивимось на таро. Коротенько. Таро, так. Росія в вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року в контексті війни. Росія в вересні місяці. Покажіть, будь ласка. О, карта шута. Сила. Трійка монет. Так, дивіться, якась посила, в них буде якась насилля в плані обнулення, ну, скажімо так, насильницьке обнулення і розірвання партнерських взаємостосунків. Тобто насилення, господі, вибачте, насильницьке обнулення – це не за їхньою згодою, тобто вони не змогли нічого з цим подіяти. Ось так. Якийсь партнер включить дурня і піде від них. І піде від них. Вони не змогли це проконтролювати. Ой.
Так, а ну що це за насилля? Звільнення. Звільнення вод... короля кубків. Знову ж таки, ага. Тут навіть не то, що про партнерів іде. Король кубків це, ну, давайте так, якщо це партнер, це може бути людина, яка добровольно, принудительно була в їхніх взаєм... була під їхнім контролем. Зрозуміли? Людина або країна, яка добровільно, примусово була під їх... в їхній співпраці, вона від них уходить по дурню. Звільнення іде, звільнення короля кубків. Або, якщо це от карта Зеленського, то він зможе під, ну, от якось через якісь такі, знаєте, шутовські е, жарти, ну, я не знаю, як це, шутовським методом, через якісь такі, щось він таке скаже, знаєте, іронічне. І е, зможе піти від якоїсь ситуації контролю, тобто щось він таке скаже цікаве. Тобто я не піду з вами, ну, в його стилі, як він може е, іронізувати. Брутально, досить брутально скаже імператор і шут. Ну, бачите, тут навіть шут і імператор показані. Тобто за спиною імператора шут може щось уткнути. Підготував для нього якийсь сюрприз. Ну, скажімо так. Ще покажіть, будь ласка. Четвірка мечів. Що там в них? Якийсь маг, не знаю, хто там, якийсь керівник в них. Керівник. Або людина, яка може, від якої щось залежить, яка дотична до надання якоїсь допомоги. Якийсь, знову ж таки, людина, діяч, може зупинити якусь, якусь допомогу їм. Тобто, от, неотримання спонсора, якийсь, може, спонсор їхній, він іде, е, ну, бере тайм-аут тимчасовий. Щось в них там буде зупинено. Ну і тут, бачите, сам цей маг, він ніби як спотикається а жезли, а мечі. Тобто, хоч би я сам ще втримався, я тобі даю більше, ніж залишаю собі. Тобто цей е, маг, який керував допомогою для Рашки, він буде турбуватися перш за все собі. Бо тим, що він допомагає Рососії, він ставить сам собі підножку. І тому він може сказати, там, не знаю, як, в якій формі, що мені моє дорожче того, що я турбуюсь, перш за все, за свою країну. І тому я поки іду, ну, тимчасово, це тимчасова зупинка, беру тайм-аут. Тобто хтось буде для себе, то, тур-, почне турбуватися про себе. Тобто тут іде така застигла ситуація блокування великої кількості ресурсів для Рашки. Для Рашки. Так, ще покажіть, будь ласка. Так, економіка, дев'ятка монет. Щось в них там і е, з економікою, з економікою щось не дуже. Чого так? Того, що перевернута дев'ятка монет і десятка монет. Тобто в них там, знаєте, якісь запаси, запаси, те, що в них було в запасі, те, що вони назбирали е, економічно, вони вже будуть пускати це в хід, е, розсипати це, будуть користуватися цим в, е, ну, для підтримки свої, сво, ну, себе на плаву, скажімо так, для підтримки своєї, свої, своєї високої планки, якихось, яких, боже, вибачте, будуть користуватися вже запасними, запасниками. Е, ну, внаслідок того, що їм не дають, вони будуть змушені розморозити якісь свої, свої схованки. Для того, щоб, ну, це, знаєте, він дивиться на себе в люстерко, ніби як нарцис якийсь, ну, в силу того, щоб показати, ну, скажімо так, показати себе в кращому світлі. Ну, в кращому світлі, як енергетично потужного. А ще, що можу сказати, що Вони можуть, вони можуть пожертвувати своїми людьми заради власної втіхи, щоб щось віддзеркалити, щоб привернути на себе увагу. Знову ж таки, він дивиться на себе в зеркало, віддзеркалення, привернути, подивіться на мене. Тобто якимось такими діями використання своїх ресурсів задля власної втіхи. Тобто в будь-якому випадку це або запасники вони відкривають, або навіть тут карта сім'ї. Карта сім'ї, якась нова пропозиція, е, нова пропозиція, типа правосуддя, нова пропозиція правосуддя в невигідному становищі. Тобто, знову ж таки, будуть привертати на себе увагу, ну, різними моментами. Ну і покажи щось таке, що потішить українців. Що там на Росії може таке відбутися, що потішить українців. Хоча я і так багато вже сказала. Ну, але ж, сімка монет. Угу. Те, що вони захотіли досягнути, тобто те, що вони очікували, те, що мало мати для них велике значення, те, що мало принести для них як трофей, бути для них трофеєм, воно в них е, зливається, тобто не досягається тої повноти. Фрустрація в них іде. От все, що йшло, чекали, йшло, йшло все добре, але як е, наприкінці вже досягнення, майже наприкінці досягнення свого результату, в них іде, е, в них іде, ну, зупинка цього. Знаєте, от як набрала е, пляшку води, а вода тріснута, трісла, і все уходить. Тобто тут іде як безнадійна праця йде, безцільна праця, безрезультатна праця. Вони будуть це замовчувати, keep silent, тобто тримати це в тиші. Їм буде, ну, трохи соромно, і вони будуть тримати це в тиші. А що це за результат? Лицар кубків. Тут щось іде про... Тут карта води йде. Рух води, рух води.
Чи то вони, знаєте, давайте так. Перший варіант був такий, другий варіант, може в них якась переправа через воду або біля води е, бути пошкодженою. Десь протікання води. Взагалі туз кубків – це вихід води, це велика вода. Але keep silent, вони не будуть признаватися, що це вони зробили. Король мечів. Це їхня, їхній наказ. Щось там може бути пошкоджено і вихід води. Одні лицарі дії, перевернуті дії, вони як приховані дії. Е, безцільна або така бездумна, робити, аби нищити, аби, ни, аби нищити. Тому тут е, в такому плані. Тобто захочуть, щось очікують якогось гарного результату, але все піде крізь пальці, як вода. І ще загроза в тому, що вони можуть самі собі, ну для них, для нас це радість, для них загроза. Тобто вони можуть самі собі нашкодити. Чекають, чекають там, де застій. Там, де застій пов'язаний із м, неспроможністю утримати своє. Таке відчуття, ніби вони щось купили вже, а їм не дадуть це. Їм це не дадуть. Не дадуть. За щось вони гроші заплатили, і їм не дадуть те, що вони хочуть. Дев'ятка мечів. Страхи. Знову ж таки, в них що? Вода? Може вилитися вода внаслідок пошкодження чогось. І ем, погані результати стосовно їхнього очікування якихось ресурсів.
Навіть якщо це рідина, рідина за кубками, тут може знову ж таки якесь пальне знищене бути. Ну, ось так. Бачите, тут дев'ятка мечів, тут налітають прямо от на одного, багато на одного, декілька на одного. І тут те, що вони чекали, те, що вони готували, воно м- перестає бути їхньою власністю, того, що воно нищиться, того, що воно атаковано. Ну, ось так виходить в мене. Тобто щось вони десь не досягнуть або втратять. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Дякую за ваші добрі слова. Все є Україна, і ми переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, до побачення.